Всім привіт! Давайте подивимося прогноз на тиждень. Буде два варіанти. Перший варіант і другий варіант. Загадуйте свій варіант, напишіть в коментарях, який варіант ви обрали. Не забудьте поставити лайк, підпишіться на мене, щоб не пропустити мої класнючі розклади на різні теми. І можете зберегти даний розклад і написати мені в кінці тижня, чи як у вас програвся цей розклад. Чи сто відсотків, чи п'ятдесят, сімдесят. Цікаво. І давайте подивимося. Перший варіант. Ключові події на цьому тижні. Якісь ключові події. Так, у вас будуть робочі зустрічі, якісь співбесіди, можливо, на роботу, можливо, в партнерстві з кимось ви будете обговорювати. Якесь неочікуване, неочікувана пропозиція може прийти на цьому тижні, прийняття в когось на роботу. Тобто такі ключові моменти непогані, не опускайте свої шанси. Ще який ключовий момент на цьому тижні. Якийсь мужчина у вас зіграє важливу роль на цьому тижні. Це е, може бути і особисте життя, да, якесь знайомство, а це може бути і начальник. Можливо, ви будете обговорювати партнерство з якимось начальником, можливо, будете влаштовуватись на роботу. Да? А можливо, ключовим буде те, що е, начальник вам, можливо, неочікувано запропонує якусь посаду, якийсь проєкт класний. Да? Тобто на вас тут зверне увагу якийсь мужчина на цьому тижні, не опустіть свої шанси, проявляйте свою комунікабельність, проявляйте свою експертність у чомусь, да, у чому ви працюєте. Тобто тут вам, можливо, якийсь чоловік і допоможе в продвіженні якого, якоїсь, в старті якогось, можливо, проекту вашого бізнесу, як варіант. Да? Тобто тут у вас класний шанс іде, такі ключові моменти, важливі моменти ключові на цьому тижні будуть, тому зверніть увагу і е, не упустіть свої шанси. Приймати цю пропозицію чи ні? Романтическое знакомство, радость, случайная встреча. Да, приймати зустріч, приймати якесь партнерство, підписання контрактів, договорів можна. Це можна, можна приймати цей, цю пропозицію. В когось так програється, що ви, можливо, влаштуєтесь на якусь нову роботу, і там зав'яжеться романтична зустріч з кимось. Да? В когось так може програтися. Десь місяць тому, певно, я робила розклад, що ви саме по роботі познайомитесь з якимось мужчиною, у вас будуть такі робочі моменти, а потім це переросте в любовний союз. Тому оглядайтеся, які мужчини вас оточують на роботі або на нових якихось проєктах, заключеннях договорів.
Давайте далі подивимося ваше особисте життя на цьому тижні. Спочатку подивимося для е, тих, хто в парі, а потім подивимося для одиноких. Для тих, хто в парі, що вас чекає на цьому тижні? Ну, я б сказала, тут буде все стабільно. Якщо у вас були якісь, можливо, непорозуміння в партнерстві, да, з вашим партнером, то тут я бачу, що все буде стабільно і у вас налагодяться стосунки. Да? Тобто у вас тут такий буде переломний момент в тому плані, що ви будете виясняти якісь непорозуміння в парі, а, і, і до чого ви прийдете? Ну, мужчина визнає, що ви богиня. <laughs> Да? Тобто тут, якщо була сварка, буде примирення. Тут, знаєте, ваші стосунки вийдуть на новий етап. Якщо ви, для прикладу, просто познайомились з якимось мужчиною, да, там спілкуєтесь і не розумієте, хто ми один одного, то тут ви прям, він визнає, що да, ти та жінка, яку я хочу, хочу бачити поруч, да, тут в ролі імператриці прям таке визнання буде, що він дасть вам зрозуміти, що я тебе розглядаю для серйозних стосунків з зазором колись там, можливо, на сім'ю. Якщо ви сім'я і у вас були якісь сварки, непорозуміння, то тут буде примирення і буде налагодження, гармонізація ваших стосунків. Добре, для тих, хто одинокий в мене на сьогоднішній день, що вас чекає в особистому житті? Так, якийсь тут у вас є король огня. Король огня, якого ви пошлете в сад. Тут якийсь мужчина є в вашому оточенні, можливо, це колишній, можливо, це, знаєте, ще такий колишній, який, з яким вже не живу два-чотири роки, а він ще десь там маячить на горизонті. Мужчина тут проявив себе якось негарно в вашу сторону, принижував, не цінував, можливо, якщо це було якесь, можливо, нове знайомство, тут таке по легкості, і ви для себе приймете рішення, що все. Да, і таким чином, коли ви завершите з цим мужчиною спілкування, ви пройдете свій якийсь урок або екзамен, який ви здаєте в особистому житті. Добре, а давайте подивимося, а що ще чекає одиноких на цьому тижні? Мені цікаво. Знаєте, ви в особистому житті, більше, я б сказала, виберете себе. Ви зрозумієте, що ці мужчини, які, з якими ви спілкуєтесь, можливо, там в інтернеті, чи ходите на побачення, вони не вашого рівня. І ви тут зрозумієте, я лучше буду сама, чим з ким попала. Да? Ви тут будете піднімати свою самооцінку. Да, переписки, якісь знайомства можуть бути, але ви прям чітко, якось швидко будете розкусувати, що мужчина обманює, що мужчина там чи недорозлучений, чи мужчина там спілкується з гаремом цілим, да? Тому що тут дві бачимо, ми бачимо дві жінки. Тобто тут можу сказати чітко, що тут ви будете зчитувати цих чоловіків, які будуть появлятися на цьому тижні, що їх ви цікавите тільки в сексуальному плані, да? По легкості. Тому тут карта Єрофанта вийшла, не розтрачайте себе на непотрібних чоловіків, сфокусуйтесь цей тиждень на себе, на своє якесь продвіження, на свою якусь роботу, реалізацію і так далі. На себе красивою, да, на якісь свої, можливо, там спа-процедури і так далі, і так далі.
Не бачу тут я хорошого варіанту поки для вас. Далі давайте подивимося вашу роботу і ваші фінанси на цьому тижні. Так, туз жезлом, робота буде, однозначно, хто шукає роботу, робота буде. Ви тут будете, знаєте, запалитись прямо в мене якоюсь роботою, хобі, там, новим напрямом, проектом, да, можливо, хтось влаштується на роботу. Ви будете страстно робити те, чим ви будете займатися на цьому тижні. Що по грошах? Будете, знаєте, вчитися вибудовувати комунікацію з клієнтами, з начальниками і так далі, з якимись там партнерами по роботі, да, контрагентами і так далі, і так далі. Добре, а що по грошах буде? Е, ну, дивіться, восьмерка пентаклей е, говорить про те, що фінанси будуть непогані, але ви будете себе відчувати, що вам все рівно не вистачає на щось, да? Тобто вам хотілося б, щоб хтось вам допоміг, е, додав зарплатню і так далі, і так далі. І в когось чітко тут по роботі програється, що ви будете просити якогось підвищення зарплатні, і ви зрозумієте, що ви переросли цю роботу, і ви тут будете прям звільнятися з цієї роботи. Да? Тобто, чого я маю випрошувати гроші за те, що я по факту виконую? Якщо у вас цього тижню, тижня виступить таке питання зайняти гроші в когось, тут кажуть карти, зверни увагу на свій минулий досвід і прорахуй, чи воно тобі треба. Ну, таке от попередження, да? Гроші будуть, без грошей зовсім не лишитися. Так що, але, кажуть карти, контролюй свої фінанси, свої доходи і свої розходи, тобто, щоб не попасти в просак, що я взагалі без грошей. Добре, давайте подивимося ваше здоров'я, загальний фон на цьому тижні. Ну, якщо ви хворіли, ви виздоровієте. Тут класні карти, десятка жезлів і карта миру, закінчуються ваші якісь страждання. Да, ви тут прям вилікуєтесь, можливо, якщо в когось були заплановані якісь маніпуляції з тілом, з фізикою, в когось це, можливо, спа-процедури, в когось це, можливо, <clears throat> якісь операції, тут вони прийдуть е, дуже добре. Да, тут у вас буде покращення вашого стану здоров'я, да, а хтось просто в союзі з кимось е, поставить крапку на якихось е, своїх, знаєте, переживаннях. Тобто наша фізика, наше тіло, наше здоров'я страждає тоді, хворіє, коли ми не чуємо свою душу. Тому вам тут дуже добре, хто сидить в якійсь депресії, знайти людину для партнерства, і це не тільки для любовного, а просто знайти якогось наставника, ментора, який допоможе вам вийти з лабіринту, в якому ви ходите, в якому ви не можете знайти сама вихід. Да? І от коли ми виходимо з цього лабіринту своїх думок, негативного досвіду, образ, непрожитих емоцій, злості і так далі, коли ми це все скажімо, проживаємо, допроживаємо, знімаємо своєї психосоматики свого тіла, тоді ми і виліковуємося. Тому, хто бажає лікувати свою психосоматику і кому потрібна така допомога, що да, от хворію, хвороба за хворобою, і не можу з цього стану вийти, ну вам прям треба до мене на сесію, я вам назву причину, я вам розповім, чому ви хворієте, і ми це будемо прибирати, ваші блоки в вашій підсвідомості, і тоді буде лікуватися і зцілятися ваша фізика. І порада вам на цей тиждень. Гроші приходять до мене легко. Тобто, да, тут вам треба пропрацювати блок, який у вас є відносно фінансів. Да, якщо мої батьки-предки пахали для того, щоб мати гроші, то вам цю родову програму треба переписати. Вони приходять до мене легко і швидко. Тобто, да, одних слів вони просто до мене так приходять недостатньо. Треба перепрошивати негативні програми родові у себе підсвідомості. І тоді, коли ви їх перепишете, вам будуть легше йти гроші і швидше. Я відпускаю минуле. Оце, що я тільки що сказала. Відпускайте минулі оці свої досвіди, коли були кредити, коли сиділи без грошів'ї, відпускайте минулий досвід ваших предків, переписуйте програми для себе і для своїх дітей. І гроші у вас тут покращаться, у вас тут йде перспектива на якийсь новий союз робочий, в першу чергу. І е, вже витікаючи з цього, може бути і любовний союз. Тому ось такий тиждень для вас. Пишіть в коментарях, чи ви приймаєте даний розклад на тиждень, які у вас лишились запитання, що вам не ясно, і чи, чи приймаєте такий прогноз на тиждень. Поїхали далі. Другий варіант. Ключові події цього тижня. Дивіться, вас тут попруть фінанси. Хто загадав другий варіант, тут вам буде подарунок, можливо, подарунок від мужчини, можливо, ви хтось виграє в лотерею, хтось отримає якусь спадщину, хтось отримає якісь бонуси, премію. Ви тут отримуєте прорив в своїй роботі. Ви отримуєте цього тижня велику круглу суму грошей, і ви відчуєте успіх. Тут вам прям е, Вселенная дає вам, знаєте, плюшки за ваші якісь пройдені уроки. Ви тут в мене така, знаєте, чувствительна особистість, дівчина, чоловіки, які мене дивляться, перевертаємо інформацію на себе. Ви такий мужчина, ви дуже сімейна, відчуттєва, емоційна, ви хороша мама, бабушка, жена, сестра, любовниця для когось, да? Ви добра, ви дуже, знаєте, добра, але в мене тут така енергетика фонить, що кому треба дати по шапці, ви дасте. І саме через, знаєте, поєднання в собі своїх ангелів і демонів, ви тут все-таки доб'єтеся якогось класного результату у роботі. В когось роботу, в когось проєкт, в когось якісь хобі, да? В кожного тут своє, але тут вас пруть фінанси, да? І вас тут ще плюс чекає любовна дорога, любовне свідання, в когось буде зустріч з коханим, в когось з новим якимось партнером. Тут ще у вас і любовне свідання на цьому тижні може бути. Тому тиждень для вас класний.
Дивимося далі особисте життя для тих, хто в партнерстві. Так, а в партнерстві тут щось, щось рухне, щось тут у вас рухне, розбите серце. Ви в партнерстві з якимось мужчиною, да? Мужчина з жінкою. Партнерство тут в кожного своє, в когось це сім'я, в когось це просто партнерство. Тут що? У вас тут кармічні стосунки з вашим партнером. Можливо, ви третя любовниця випадала, можливо, ви в якості любовниці, і ви приймете рішення розрушити ці стосунки. Ви, можливо, полюбите себе нарешті, ви зрозумієте, що мужчина, який одружений, мені не в пару, він не буде для мене розлучатися. І ви прям тут буде у вас таке звільнення, звільнення від ілюзій, звільнення від очікувань. Ви зрозумієте, що ви переросли цю ситуацію, да? Мужчина буде все-таки ще думати і хотіти, щоб ви лишилися, але ви йому покажете п'яту точку і підете з цих відносин. В когось це сім'я, в когось це ви третя особа, де мужчина жонатий. Да? Обирайте ем, е, свої нотки, те, що я озвучую. Можливо, ви дізнаєтесь про любовницю і ви скажете, ні, все, хватить з мене, я не буду більш терпіти. І саме от таким правильним вибором, коли я обираю себе і я не терплю, е, бо боюсь одиночества, я не терплю, бо ми одружені, бо в нас діти. От коли ви почнете обирати себе, тут вам буде бумерангом за ваш правильний вибір і за ваш пройдений урок, вам тут повалять фінанси, так що задумайтеся. І, можливо, да, і романтична зустріч, можливо, зразу і зустрінете якогось партнера хорошого, як варіант. Або, можливо, ви зустрінете десь цього мужчину, да, десь там в дорозі будете йти, і от ви подивитеся, і вас таки, знаєте, щолкне в голові таке усвідомлення, блін, ну є ж нормальні чоловіки, чого я з цим козлом живу? Да? Чоловіки, які слухають мене, перевертаємо, перевертаємо інформацію на себе. Ви про жінку так подумайте. Є от інші жінки хороші, а я от от щось мучусь, не знаю, чого мучуся. Для тих, хто одинокий, що вас чекає на цьому тижні? Люблю себе красивою. Що вас чекає на цьому тижні? Тижня, знаєте, ви відчуєте, що щось відбувається в плані особистого життя, ви відчуєте, що ви переходите на нові вібрації, ви тут, можливо, займалися собою, ви собою будете задоволені. І, ну, знаєте, я вам хочу сказати, що якісь трьохугольні варіанти, які там вам, можливо, будуть пропонувати, ви скажете, ні, мальчики, це не для мене. Там, де ви е, навчаєтесь, я вже преподаю, у вас тут є якийсь багаж, досвід за плечима, ви тут більш підете в свою матерію.
Тобто будуть якісь, можливо, поглядки в вашу сторону якихось чоловіків, але ви розумієте, що там трьохугольні несерйозні стосунки, ви зразу їх будете відшивати. Дайте нам щось нормальне, якийсь нормальний прогноз хоч на один варіант на цей тиждень. Ні, ви знаєте, ви зрозумієте, приймете для себе рішення, мені цей час, цей тиждень принаймні, мені треба виділити собі. Займатися роботою, займатися якимось, якимось відновленням свого емоційного стану. Можливо, ви недавно розійшлися, можливо, ви недавно вийшли з трьохугольних відносин. Ви роз-, зрозумієте для себе, що якщо я буду вступати в нові якісь стосунки, якесь нове спілкування, це знов буде утопія, і я знов буду наступлю на ті самі граблі. Тому ви зрозумієте для себе, що будь-які партнерські там стосунки чи навіть спілкування, вони будуть для вас кармічні і будуть токсичні. Тому ви приймете рішення, ні, мені треба зайнятися собою, ви тут зрозумієте, що я не хочу знову наступати на ті самі граблі, я займаюся собою. Ви тут будете займатися своїми емоціями, якимись проживаннями негативних сценаріїв, можливо, закривати родові програми, закривати свою тут циклічність, да, щоб вона не повторювалася далі. Партнери міняються, а сценарій той самий. Тобто ви тут будете такими питаннями, своїми душевними болями, своїм душевним відчуттям будете займатися. Добре, що вас чекає по роботі? Тут в когось буде тренінг, де ви будете виходити з карти повішеного. В когось це буде тренінг відносно особистого життя, тренінг різного роду курси маю на увазі. А хтось тут, можливо, буде цей тренінг проходити відносно фінансів, мені фонить. Да, ви тут будете, знаєте, фанатично працювати в цьому напрямку. Десь, можливо, вас будуть кликати на якісь святкування, ви скажете, мені це не цікаво, я займаюся своїми справами. Ви будете закривати різного роду якісь п'янки, гулянки. Ні, ви тут йдете в свою реалізацію, в свою звізду. Да, тут у вас буде союз, якісь курси, тренінги, ви тут будете м- проходити. Да, в когось тут прям це буде зв'язано з особистим життям. Так, все, я йду себе прокачувати, бо це, бо це хана, цей диявол постійно вилазить мені в особистих стосунках, вже воно мене достало, воно мене вкурвило, все, я пішла розбиратися з собою, поки я з собою не розберуся, поки я своїх там тараканів не заспокою, все, ніяких партнерств, ніяких любовних стосунків. Ви прям, знаєте, розізлитеся сама на себе, а скільки ж вже можна. Да? А хтось тут чітко піде, можливо, пропрацьовувати в свої фінанси. Тобто працюю, працюю, пашу, пашу, а грошей тих як не бачила, так і не бачу. Да? Тобто тут от хтось буде кар'єру, а хтось буде пропрацьовувати дві свої сфери, але ну, по факту по грошах щось буде, що по грошах буде у вас на цьому тижні. Е, дивіться, ну, великих статків не буде, да, якби, але продвіження буде.
І цим продвіженням буде оцей подарунок, да, що у нас виходив на початку тижня. Можливо, у вас якийсь прийде клієнт, який закаже вас там якусь бомбастичну консультацію, купить нам багато товару, або ви заключите якийсь союз, тут випадає, якусь зділку ви з кимось, з якимось партнером заключите, да, якимось там постачальником. Тобто гроші будуть, їх не буде хмара, але, ну, скажімо, вам на ваші потреби буде, ну, якби достатньо, і тут буде, можливо, в кінці тижня, щось мені так фонить, в кінці тижня вам буде, знаєте, отакий привалить, така удача, прям привалить, да? І ви відчуєте, блін, я переходжу цей рубеж. Для прикладу, якщо ви будете проходити якийсь тренінг з фінансами, ви в кінці тижня прям відчуєте, до мене прийшов якийсь клієнт, замовив на велику суму, проходжу свою трансформацію. Да? Бачимо тут з трансформація, яка зв'язана з грошима. Да? Тобто ви відчуєте десь під кінець тижня, що во, воно поперло, я пробила якісь свої блоки, я пропрацювала якісь свої родові програми. І це саме стосується особистого життя. Да, ви тут будете завершувати диявольські оці токсичні залежні стосунки, і ви, знаєте, станете такою скупердяйкою, це все моє, нікому не віддам, тобто не будете розтрачати, розсирати свою енергію на непотрібних чоловіків. Чоловіки, перевертаємо інформацію на себе, на непотрібних жінок. Тобто ви будете, можливо, спілкуватися, але ви будете розуміти, це не мій варіант, це не мій варіант. До побачення, до побачення, телебачення. Що у вас по здоров'ю цього тижня? Так, в кого були проблеми з очима, можливо, в когось падав зір, тут буде покращення, да, можливо, якісь каплі ви знайдете, а можливо, ви прийдете до мене на регрес-сесію, і я вам покажу, чого ви не хочете бачити. І ми пропрацюємо ваші очі. Да, тут ще також може в когось бути проблеми з спиною, ви відчуваєте біль в спині, ця біль в спині – це ваше, це ваші родові програми, це ваше нещасливе сімейне життя, яке ви тягнете, яке вже пора кинути. Тобто, да, це груз відповідальності, який ви несете за себе, за своїх батьків, за своїх дітей, за предків. Я должна, я должна, я должна, я всім должна, а за себе забула. І це вас заганяє в п'ятерку пентаклів. Тобто тут карти чітко говорять, зверніть увагу на своє здоров'я. Якщо ви нічого не будете міняти в своєму житті, а тільки плакатися, що я всі должна, всі на вас їздять, всі посідали вам на шию, ножки позвішували, вас це енергетично і фізично розрушає. Хтось може загриміти в лікарню, хтось може злягти в ліжко. Зверніть увагу на свій стан здоров'я. Тут вам треба пропрацьовувати свою жертовність, там, де ви жертов... виходьте з ролі жертви. Перероджуйтеся, виходьте з ролі жертви, знімайте з себе груз відповідальності, чувство вини, чувство долга, який ви несете, який вас розрушає. Тут прям сімейні родові установки, так мама жила і так я буду жити. Для прикладу, да?
Приймайте це і покращуйте своє здоров'я. Да, очищайте, проходьте свої трансформації. Приходьте до мене на сеанси, я вас полікую і вам розкажу, в яку сторону дивитися, що робити, як себе зцілити. Тому що лікарі не лікують, вони на трошки притуплюють вашу біль. А основна причина всіх ваших хвороб – це ваша підсвідомість і ваша душа. Тільки душа до вас достукатись не може. І так як я кажу, якщо до вас, до вас не доходить через підказки, через людей-провідників, через якісь ситуації, коли вам дають попередження, ти не тою дорогою йдеш, ти не з тою людиною живеш, ти не на тій роботі працюєш. Коли до вас не доходить, тоді у ваше життя проходять от такі страшні хвороби, хвороби, травми, аварії. Тому що до, інакше до вас душа не може достукатись, інакше до вас вищі сили не можуть достукатись. Тому якщо у вас якісь хронічні захворювання, якщо у вас якісь глобальні проблеми з здоров'ям, працюйте над цим паралельно і з лікарями, паралельно і з провідником, хорошим цілителем, який розуміється і в цьому, і який знає, як вам допомогти. В когось В когось можуть бути сутності, які прям ваше здоров'я забирають, тому що ви не проходите урок, тому що будь-яка сутність, будь-який демон підселяється в ваше тіло для того, щоб його розрушати. В першу чергу енергетично, в другу чергу фізично. Ці сутності нас травмують, тому що ви не проходите свій урок. А коли ви пройшли якийсь свій урок, на який урок був заселена оцей, оця сутність, тоді, повірте, він, цей демон, ця сутність сама вас приведе за руку до якогось провідника, щоб просто вийти з вашого тіла. Тому що ми не розуміємо всі цих процесів. І я колись цього не розуміла, поки не стала розбиратись з цим всім. Тому, хто бажає покращити своє здоров'я, я запрошую вас на свої трансформаційні сеанси. Записуйтесь, пишіть в Директ. Хто чекав якогось знаку, дайте мені знак, як мені вийти з безгрошів'я, як мені вийти з постійних хвороб, як ви ходите по кільцу, по закільцовці. Ось вам знак. Тільки візьміть цей, цей шанс і скористайтесь ним правильно. Не плачте, не сидіть в ролі жертви, в мене нема грошей, у вас їх і не буде. Я вам відкрию таємницю, бо ви обираєте сидіти в жертві і жалітися, що в мене нема грошей. Я також колись такі життєві етапи проживала, і я знаю, про що я говорю. Але коли я, мене дістало це дно, на якому я сиділа, я знайшла можливість, я зробила правильну інвестицію і почала займатися своїм здоров'ям, своїми фінансами, виходом з апатії, з депресії, з ролі жертви. І потім Поступово-поступово можливості стали відкриватися для пропрацювання, тому що ми живемо там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років і приходимо до провідника і хочемо, щоб за один сеанс все прийняли. Ні, так не працює, над цим треба системно працювати. І я постійно розвиваюсь, постійно працюю над собою, над своїми родовими програмами і так далі, і так далі. Я не зупиняюсь, але паралельно я вже маю ці навики, цей досвід, який я проходила, який я в моїх наставників проходила, да, оце навчання, я можу цим поділитися і допомогти вам. І в цьому моя місія. Тому я кайфую від тої роботи, якою я займаюся, тому що я знаю чітко на двісті відсотків, що я на своєму місці. Так, і порада вам на цей тиждень. Моя наполегливість приведе мене до кращого життя. Моя праця приносить мені радість і задоволення. В принципі, те саме, що я тільки що сказала. Да? Працюйте в тих напрямках, які вам подобаються. І коли ви навчитеся обирати себе у партнерстві, у кар'єрі, у роботі, тоді у вас буде покращуватися стан здоров'я, і а, нулі на вашому банківському рахунку будуть збільшуватися, і можливості будуть збільшуватися, а, робочі якісь а, можливості, контракти, якщо вам це потрібно, да? Клієнти будуть до вас приходити, і можливості в особистому житті також. Тому що коли ви піднімаєте свої вібрації, звичайно, на ваші вібрації приходять інші чоловіки, для чоловіків жінки. Якщо ви сидите в ролі жертви, на вас приходять аб'юзери, нарциси, які приходять вас далі вчити, тому що ви вчитись самі не хочете, і ви не хочете проходити свої трансформації, ви не хочете проходити свої уроки. Вам, у вас є вторична вигода сидіти в ролі жертви, які приходьте на сеанси, я вам розкажу детально. Да? А коли ви виходите з ролі жертви і обираєте себе і кажете, так зі мною можна, а так зі мною не можна, да? Коли ви піднімаєте свою самооцінку, коли ви маєте опору, стержень в собі, і якщо чоловік сьогодні є, завтра його нема, вас не рухне весь світ. Да? Тобто ви не впадаєте в токсичні стосунки, то ці нарциси, які будуть приходити на вас прокачану, вони будуть приходити, тому що у вас буде манка енергія, але ви їх приймати не будете. І коли вони будуть розуміти, що мені нема тут що ловити біля неї, я з неї нічого не потягну, того що вона, ну, прокачана, вона не дура, <laughs> да? Вона з, з досвідом. Да? А хто ще має езотеричні здібності, ну вона ж відьма, ну як її тут обдуриш, да? То вони просто автоматично будуть від вас відвалюватись. І вас просто буде гарєм, можливо, да? У вас просто будуть можливості обирати серед чоловіків. Тому такий тиждень, такий тиждень для вас приготував Всесвіт. Напишіть в коментарях, чи ви приймаєте.
І що ви думаєте, напишіть, і що ви думаєте відносно прогнозу на цей тиждень. І напишіть, чи вам подобається такий формат. Якщо вам зайде такий формат, я буду вам знімати щотижня. Якщо цей формат не набере відповідно відповідних переглядів, я не буду знімати, тому що це енергозатратно, а вам не цікаво. Тому дивимося на всі речі адекватно, без ілюзій. Який формат вам буде заходити, такий я буду краще для вас знімати. Кому цікаво і кому сподобався такий формат розкладу, я його час від часу скидаю, але дуже рідко. Кому подобається такий формат, робіть репости, побачить більша кількість людей, і я буду робити щотижня для вас такий розклад.